Вперше у Рівному відкрилася виставка незвичних фоторобіт. Глядачі вже звикли до знімків традиційних, а у п'ятницю у фотогалереї, що по вулиці Соборній, були представлені знімки харківського фотографа Ігоря Карпенка. Сам автор не зміг приїхати через важливі справи. Він є редактором нового фотовидання і працює у Києві. Але через тиждень організатори обіцяли привезти цього автора. Він справді цікавий і передає у своїх роботах власні фантазії та відчуття, а вони не зовсім звичні.
Справа в тому, що виставка такого напрямку в Рівному демонструється вперше. Ми звикли до фоторобіт традиційних направлень, там, пейзажів, репортажної зйомки, спортивної. Цей же автор працює виключно в студії і е, можна так сказати, що на своїх фотокартинах він представляє свої мрії, свої вигадки, свої фантазії. Але ці фантазії настільки е, чітко він реалізує, що вони стають якоюсь реальністю. І я вже бачу, відкриття пройшло. Дуже цікаве для багатьох людей, відгуки чую, і нам дуже приємно, що ми привезли, нам вдалося переконати Ігоря Карпенка виставити в нашій галереї свою фотовиставку.
Судячи з усього, реакція у відвідувачів поки що нормальна, адже це справді незвично для нашого міста. А у всіх бажаючих задати якісь питання автору така можливість з'явиться наступного тижня, коли він має приїхати до Рівного.